Під час воєнного стану зареєструвати нові партії в Україні неможливо. Щоправда, ця законодавча норма не особливо впливає на тих політиків, які досі не мають власної політичної сили, але задумуються про майбутні вибори. Зазначимо, що офіційно купити партію неможливо, проте за наявності певної суми коштів та відповідної пропозиції зробити це доволі легко. Подібні практики існували давно, але нині це набуло більшого масштабу. Якщо раніше одна людина могла мати одну чи декілька партій на продаж, то тепер існує, ймовірно, організований бізнес. Про це йдеться у матеріалі Руху «Чесно». Ну і далі детальніше говоримо із аналітикинею з партійних фінансів Руху «Чесно» Вікторією Максимовою. Вона з нами на зв'язку по відео. Вікторія, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава!
Ну от, власне, купити партію можна було і раніше. Як саме, як працював ось цей механізм?
Так, загалом, як ви вже зазначили, офіційно це зробити неможливо. Партія не є якимось майном, про яке можна заключити там договір купівлі-продажу. Загалом, як це відбувалося і відбувається зараз, насправді, це за неофіційні кошти, тобто там готівкові розрахунки, можливо, криптовалюта та інші методи, можна змінити керівників політичної партії та змінити її назву, що дуже часто відбувається. Це є таким сигналом про те, що, ймовірно, ця політична сила була продана. І це, насправді, було дуже поширено. Зазвичай в Україні зареєстровано більше 370 політичних партій, більше з них вони не ведуть ніякої діяльності, але перед виборами вони раптово змінюють своїх керівників, вони змінюють назви і починають активно існувати. Через те, що зареєструвати самостійно партію навіть не під час воєнного стану, зараз це неможливо, але до того було дуже важко, тому що треба зібрати 10 тисяч підписів, треба провести установчі збори, треба затвердити ряд документів, подати їх в Міністерство юстиції для того, аби їх зареєстрували. Відповідно, на це потрібно багато часу, багато ресурсів. Відповідно, набагато легше для деяких політиків було просто заплатити кошти комусь, хто вже має цю політичну партію, аби перереєструвати її вже на, власне, самого політика.
А от, власне, цей принцип у часи повномасштабного вторгнення Росії працює?
Та, незважаючи на те, що виборів зараз не планується і їх неможливо провести, в принципі, політики, вони продовжують неофіційно купляти, продавати партії. Як ви вже зазначили, існує, скоріше за все, і організований бізнес, коли десятки політичних сил, вони зараз належать одній людині. І через цю одну людину, відповідно, вже можна обрати політичну партію, яка більше буде підходити за історією, за назвою, за будь-чим ще. Ми, в принципі, і зафіксували випадки, коли реальні політики, вони купляли ці партії, а не просто партії існували і чекали свого покупця, власне. Це, наприклад, сталося з партією, яка зараз називається «Ми кам'янчани». Раніше вона була лейбористською партією, вона входила там в пул партій, які належать одній людині. І раптово у 2024 році вона змінила назву, і її новим керівником став Михайло Іванішин, це місцевий депутат Кам'янця-Подільського. Він балотувався, точніше, у міську раду Кам'янця-Подільського. І зараз, відповідно, у нього вже є, по факту, власна партія, яку, скоріше за все, він міг купити. Через те, що всі ознаки, вони на це і вказують.
Вікторія, а ось чи є якийсь прайс вартості партії купити, продати, от, можливо, якась середня ціна, чи партія, напевне, в якої вже сформований імідж і відоме ім'я, вона, напевно, коштує дорожче, аніж та сама лейбористська?
Так, ми поспілкувалися з людиною, яка і веде цей, в принципі, організований бізнес, про який я згадувала. Тобто цю людину звати Денис Нечипорук, з ним пов'язані десятки українських політичних партій, і ми мали таку гіпотезу, що він їх насправді і продає. Ми, власне, йому зателефонували, і він нам підтвердив, що ціна політичної партії від 50 до 60 тисяч доларів становить, зазвичай це 60 тисяч доларів. І насправді це доволі швидкий процес, тому що срок оформлення він пообіцяв там до 3 тижнів з умови певних там наявності певних документів, кількості певної людей для очолення місцевих осередків і так далі. Власне, якщо говорити про вплив там історії політичної партії, назви, то, по-перше, можна обрати партію з багатьох, є різні партії під різні потреби з різними назвами, для того, аби, наприклад, не змінювати назву. Водночас є і такі ризиковані, насправді, проекти, тому що декілька випадків було, коли уже згаданий ось Нечипорук, він ставав керівником або отримував ймовірний контроль над політичною партією, і вона невдовзі була заборонена. Це, наприклад, сталося з партією «Слава». Раніше це була Євротурбота та Козацька слава в різні періоди. І вона ще давно вела, насправді, антиукраїнську діяльність, проросійську діяльність, і Служба безпеки України, вони працювали щодо цієї партії, і вже після того, як партія вийшла, скажімо так, на ринок продажу, то її заборонили, і, відповідно, були і апеляції щодо того, аби скасувати цю заборону, але партія досі заборонена. Тому є і такі моменти.
І, відповідно, покупець втратив якусь певну частину своїх фінансових активів, так?
І окремо є
Вони не спрацювали.
Так. Ну, тобто є, наприклад, і ось такі історії, або, наприклад, можуть бути випадки, коли політична партія дуже довго не подавала ніякі фінансові звіти, через що можуть бути проблеми там з контролюючими органами, адже це штрафи і за це відповідальність.
І також інший варіант – це те, що партія ще до повномасштабного вторгнення, коли регулярно проводилися вибори, вона протягом 10 років могла не висувати, наприклад, кандидатів на загальноукраїнських виборах. І це є підставою для скасування реєстрації такої партії. І, власне, якщо недостатньо там добре прослідкувати за історією певної політичної сили, то можуть вилізти подібні проблеми, там, які призведуть до заборони, до скасування реєстрації та до інших наслідків.
Пані Вікторія, ось ми живемо у час, коли, на жаль, поки невідомо, коли будуть наступні вибори. Так? І от для чого цей процес купівлі-продажу політичних сил? Що це дає ось бенефіціарам, набувачам власності політичних партій?
Власне, незважаючи на те, що за об'єктивних причин вибори провести неможливо, варто враховувати, що про вибори все одно говорять вже не перший рік. І там з початку цього року дуже активно міжнародні партнери, вони також говорять про необхідність проведення виборів в Україні. Це, власне, і створює певний попит на політичні партії, тому що якщо навколо всі говорять про вибори, то означає, що, можливо, вони колись і відбудуться.
Попит.
І зрозуміло, що вже під час самої виборчої кампанії набагато буде важче і набагато більш обмеженими будуть строки того, аби знайти для себе власну політичну партію. Тому деякі політики, вони займаються цим уже зараз, і вони думають про там певне політичне майбутнє уже зараз, незважаючи на те, що вибори навряд чи відбудуться там протягом року, через те, що це в принципі неможливо.
А ось, Вікторія, для чого люди апріорі, в принципі, купують партію? Так? Це формування, можливо, певного політичного іміджу, політичної сили, яка є більш масштабнішою. Це певне відтягування голосів від конкурентів. Для чого це роблять?
Багато може бути варіантів, насправді, тут немає такої однієї причини, ви частину з них вже перелічили. По-перше, це дуже класичний варіант для того, аби мати політичну силу, для того, аби балотуватися. Враховуючи, що виборча реформа 2020 року запровадила відкриті виборчі списки, по факту скасувала мажоритарку на більшості виборів, то політична партія, вона зараз необхідна для того, аби мати змогу балотуватися як кандидат. По-друге, це може бути і технічна політична партія для того, аби, як ви сказали, відтягувати голоси від інших. Це вже відбувалося на виборах. Знову ж таки, партії з тої самої мережі, з того самого бізнесу, з продажу партій, вони реєструвалися під іменем уже існуючих політичних сил, відомих політичних сил, для того, аби перетягувати голоси. Тобто це все практики з одного розрізу, і насправді тут не треба шукати окремих спеціалістів навіть для того, аби подібні речі провернути. І окрім того, що також є важливим, політичні партії, вони мають змогу ставити людей у виборчі комісії. Тобто, якщо ми говоримо про вибори, і якщо ми говоримо про тих людей, які підраховують голоси на місцях, на виборчих дільницях, то і контролюють цей процес, то, відповідно, політичні партії, вони, ті політичні партії, які висувають власних кандидатів, вони мають доступ і до виборчих комісій. І, знову ж таки, це ставить під питанням безпеку виборів, тому що, наприклад, враховуючи, що партію дуже легко купити, як ми з'ясували, це може зробити і Російська Федерація, і якщо Російська Федерація матиме партії, які вона контролює, і зможе і висувати власних кандидатів, і спонсорувати їх, і водночас матиме доступ до членів виборчих комісій по факту, то постає питання того, наскільки будуть захищеними повоєнні вибори у випадку, якщо вони відбудуться.
Пані Вікторія, а от чи фіксували ви у цих схемах відомих українських політиків, які намагалися, чи імена яких так чи інакше пов'язані ось з цими політичними силами, котрі виставлені на продаж?
З відомих, насправді, це може бути колишній народний депутат Сергій Тигіпко і його політична партія «Сильна Україна», тому що вона не так давно дуже раптово змінила керівника. Новим керівником цієї партії став Батир Усаров. Про нього було відомо абсолютно нічого, тобто він не мав політичної кар'єри у минулому. Ну і партія насправді доволі відома, вона не маленька політична партія, яку міг би очолити хтось, про кого ніхто ніколи нічого не чув. Тобто партія насправді, ну, доволі вагома. І єдине, що було відомо про Батира Усарова, який очолив «Сильну Україну», це те, що у минулому він мав декілька кримінальних звинувачень та кримінальних справ. Він намагався з товаришами вкрасти бетонні плити, вкрав пізніше сушарку, а пізніше ще вкрав навушники з кав'ярні. І, відповідно, постає питання, чи дійсно ця людина буде керівником політичної сили і керівником певної партії. Чи, ймовірно, ця людина є підставною фактично особою для того, аби було не настільки очевидно, хто насправді володіє цією політичною силою. Власне, в Україні доволі багато партій зараз, які де-факто очолюють люди з кримінальними справами, яких позбавляли батьківських прав, які мали проблеми з торгівлею наркотичними речовинами.
І, відповідно, ймовірно, що ці всі особи підставні і що насправді десятки політичних сил, вони контролюються однією людиною, яка просто використовує людей у складних життєвих ситуаціях, людей, яким потрібні гроші, для того, аби вони фактично очолювали, юридично, точніше, очолювали ці політичні сили.
Якщо партія хоче мати репутацію, зберігати, так би мовити, себе у інституті репутації української, чи піде вона шляхом такої схеми? Чи апріорі настільки складно створити, зареєструвати політичну силу в Україні, що от так чи інакше, але таки доводиться звертатися до ось цих схем купівлі-продажу?
Насправді ситуації можуть бути різними, тобто історія з раптовими перейменуваннями, змінами в політичних партіях це дуже давно тягнеться в Україні і в українській політичній культурі, умовно кажучи. Партію зареєструвати дійсно дуже важко, тобто треба зібрати підписи, провести збори, затвердити документи, це реально дуже довго. І часто набагато легше може бути просто заплатити ці неофіційні кошти, тим паче, що офіційно це нібито не заборонено. Тобто ми не можемо офіційно купити партії, але і офіційної заборони як такої її не існує. Це не є якась там кримінальна чи навіть адміністративна відповідальність де-факто. Єдине, що може виникати, це питання, там, наприклад, у податкової, звідки ці кошти взялися, якщо говорити про доходи того, хто продає політичну партію. Тому фактично ніякого злочину люди, які купують політичні партії, вони не коять. Плюс варто зрозуміти також, що партії, які з'являються, які часто перейменовуються, зазвичай це маленькі партії, нікому невідомі. І, відповідно, як такої репутації попередньої у них може і не бути. Якщо її купляє людина, політик з доволі яскравою власною репутацією, власним там особистим брендом і робиться власним проєктом, то історія уже самої політичної партії, вона відходить на другий план і мало хто насправді нею цікавиться. Тому єдиним, скоріше за все, працюючим виходом з подібної ситуації може бути реформа законодавства українського, яке би мало спростити максимально реєстрацію політичних партій для того, аби, в принципі, потреба у цьому ринку, вона пропала. Тому що особливих причин, чому реєстрація політичної сили має бути настільки важкою, їх немає. В Україні і так багато партій, якщо це просто стане легше зробити власну, нічого страшного навряд чи щось станеться. Власне, і ось ця от реформа того, аби спростити цей процес, вона і мала би бути покликана на те, аби знищити ринок політичних сил.
Ну, але зараз це, власне, не на часі, особливо під час повномасштабного вторгнення. Я правильно розумію?
Насправді це все обговорюється, тому що ще уже протягом там 5 років готується реформа законодавства України про політичні партії. Це комплексна реформа, вона стосується не лише, звісно, реєстрації політичних сил, проте, знову ж таки, її неможливо провести неможливо комплексну реформу провести без врахування усіх аспектів. І доброчесність політичної системи українських політичних партій, вона буде забезпечена не лише коли партії там будуть звітувати, наприклад, про всі свої кошти, або будуть правильно використовувати державне фінансування, чи будуть висувати доброчесних кандидатів на виборах. В тому числі доброчесність, вона може бути забезпечена і тим, щоб партія відповідно створювалася, а не куплялася неофіційно. Тому ці напрацювання оновленого законопроекту, вони містять в собі ідею спрощення реєстрації політичної партії. Проте, коли буде завершена робота над цією реформою, та коли законопроект він потрапить в сесійну залу, це ще питання часу, і навряд чи це буде там в найближчі декілька днів чи навіть місяць. Можливо, це буде аж уже за наступного скликання після повоєнних виборів. Цього наразі сказати важко, тому що, ну, ви правильно кажете, що це не найперший пріоритет нині.
Пані Вікторія, а от наскільки в Україні сьогодні популярний тренд із перейменування партій?
Ну, якщо говорити загалом про кількість, то з початку повномасштабного вторгнення 78 політичних партій вони змінили керівників і 39 вони змінили назву. Тобто, ну, керівників частіше змінюють, 39 партій вони змінили назви частково через те, що це якісь маленькі, невеликі зміни, тобто там прибрали одне слово, додали одне слово. Частина ж партій вони кардинально змінили назви. Ми вже досліджували, чи є якісь тренди в тому, які нові назви собі обирають політичні сили. І навіть на початку повномасштабного вторгнення, тобто там в перший рік-півтора, вже було очевидно, що тема антикорупції, тема ветеранів, волонтерів і ось такої, ось ці, в принципі, якраз такі ідеї, вони є провідними в трендах перейменування політичних партій, тому що з'явились декілька партій, у яких в назвах фігурує слово антикорупція, там антикорупційний фронт, наприклад. З'явилися партії там ветеранів, волонтерів, і вони будуть з'являтися і далі. Насправді, тому що чим ближче буде горизонт цих повоєнних виборів і ймовірність вища буде їхнього проведення, тим більше, в принципі, і буде з'являтися нових політичних проєктів.
А от те, що стосується купівлі-продажу партій, українська політика – це, колись сказав один з експертів, такий своєрідний дикий ринок, так, на якому немає правил, немає заборон. І ось купівля-продаж партій – це наше вітчизняне ноу-хау, чи це, власне, трапляється і в інших країнах світу?
Це може траплятися в інших країнах світу. Якщо говорити про європейські країни, про країни, не знаю, до яких ми хочемо прагнути бути більш наближеними у своєму законодавстві, то це не є такою поширеною практикою. В принципі, якщо подивитися на європейські країни, то їхні політичні партії, вони здебільшого мають довшу історію, ніж українські. Політичні сили, які створюються фактично під один виборчий цикл, під одне скликання, і після цього вони щезають з політичної арени українського. Якщо ж подивитися на європейські, наприклад, то ми бачимо, що ситуація дещо інша, і по факту за умови розвинутої партійної системи немає такої потреби купляти собі власну політичну силу, аби взяти участь в одних виборах і після цього більше ніколи в політиці не з'являтися. Тому це насправді такий сигнал дуже комплексної проблеми розвитку українських політичних партій, які реально подолати, але все ж таки це доволі важко, враховуючи, що за роки незалежності з цим нічого так і не вдалося зробити.
Пані Вікторії, от виходячи, роблячи висновки з нашої розмови, у випадку оголошення передвиборчої кампанії купівля-продаж політичних сил таки може стати масовим явищем. Я правильно розумію?
Так, ймовірно, що це стане масовим явищем, і більше того, ймовірно, що Росія буде використовувати це для того, аби втручатися в українські вибори.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую. Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Глядачам телеканалу TV7+. Нагадаю, спілкувалися із аналітикиною з партійних фінансів руху «Чесно» Вікторією Максимовою.